Жодна історична подія не повторюється. Її можна використовувати як прецедент, от як такий, знаєте, певний маркер, що щось подібне може бути, щось схоже. Тобто для типологізації певної, ну от як Перша і Друга світова війна. Хоча, між іншим, чимало зараз істориків, і це дуже популярна теорія, що да, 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 що да, да, була пауза в цій війні, там двадцять років приблизно, але вони поєднують це як одне ціле.
Говорять, що це одна війна була.
Так от, насправді нема повторення, не буде нового точного повторення корейського сценарію, як не буде і повторення фінляндизації. Світ змінюється, змінюються обставини, може бути щось схоже, щось подібне, але воно буде відрізнятися. І коли говорять, наприклад, от про завершення російсько-української війни, я абсолютно переконаний, це буде український прецедент, це те, що буде відліч... відрізнятися від того, що сталося, ну, з завершенням Корейської війни, або війни між Фінляндією і Радянським Союзом, або якісь інші війни. Так що в даному випадку це суто умовні порівняння. До речі, от теж цікава річ, коли ми говоримо про прогнозування, от найбільш згадувана, найбільш відоме поняття «чорний лебідь», про яке ми сьогодні говоримо. Але є ще інше поняття, не менш важливе, яке менш популярне, але в експертних колах про нього згадують. От, до речі, я знаю, що китайці дуже його полюбляють використовувати в своїх моделях прогнозування – сірий носорог. Да, що це означає? Його вигадала, скажімо так, запропонувала, ну, запропонувала, почала використовувати, а потім інші стали теж використовувати. Я, я, вона і журналістка, і аналітикиня Мішель Вукер. І вона от використала це поняття для характеристики тих подій, які є очікуваними, от на відміну від чорних лебедів, але які ігнорують. От розуміють, що це може бути, от як, до речі, з Першою світовою війною. Боялися, не хотіли, але події почали розвиватися таким чином, що вона сталася. А в даному випадку, от коли говорять про сірих носорогів, це якраз очікувана подія, якою побоюються, але яку ігнорують, яку не хочуть.